До Дніпропетровська продовжують прибувати люди зі Східної України. Для тих, хто рятується від бойових дій, відкрили центр допомоги переселенцям. Тут приїжджим не тільки допомагають із житлом, речами та працевлаштуванням, але й заносять у єдиний реєстр. Працівники центру просять усіх бажаючих допомогти звертатися за адресою Карла Маркса, сто дев'ятнадцять. Подробиці у наступному сюжеті.
Мешканці Сходу масово кидають рідні міста, рятуючи своє життя. Виїжджають майже без нічого, поспішно. Дехто зупиняється у знайомих та близьких. Але є ті, кому йти просто нікуди. Через великий наплив переселенців у Дніпропетровську відкрили спеціальний центр допомоги. Тут надають тимчасове житло, речі, кошти, працевлаштовують. Лише сьогодні у центрі зареєстрували більше сотні приїжджих.
Многие приезжают э, ну, в таком тяжелом состоянии. С ними, когда начинаешь разговаривать, у них слезы на глазах, потому что они только двести километров на восток, там стреляют, а здесь э, мирное небо, и их принимают.
Працівники центру цілодобово надають підтримку тим, кому це необхідно. Виникає багато складнощів з оформленням документів, пошуком місць у дитсадках. Серед переселенців багато матерів із дітьми. Вони переживають за свою долю та близьких. Катерина приїхала з Донецька. Розповідає, там у будь-який момент людину можуть викрасти, забрати автівку. Вона поїхала після того, як її краща подруга потрапила у полон. Показувати своє обличчя дівчина не хоче, бо переживає, що добратись можуть і до неї.
Наша страна не готова к переселенцам, это мое личное мнение, наша страна не готова к переселенцам из Донецкой и Луганской области. Нет законопроектов, нет э, никаких планов э, действий при форс-мажорных обстоятельствах. Никто не знает, куда идти, куда направлять. Люди, которые здесь, в центре, помогают нам, это они сами круглосуточно сбиваются с ног, чтобы что- что-то как-то придумать для других.
Люди, які вирішили покинути свої домівки через бойові дії, переживають дуже глибокий стрес, каже психолог Тетяна Кахіані. З цим станом більшість самостійно впоратись не в змозі, і особливо діти. Для нього характерні страх, втрата відчуття реальності, побоювання через те, що їхні батьки або найближчі родичі вимушені були залишитись там, де йде війна.
Наша задача – оказать им э, максимальную психологическую поддержку, помочь истощиться, как мы говорим, вот от того, что они накопили, э, будучи у себя вот в таком тяжелом сейчас положении военном, и помочь адаптироваться в новых условиях. Это крайне важно. То есть не дать человеку рыбу, чтобы он раз поел, а дать удочку, чтобы человек максимально адаптировался, знал, куда ему обратиться э, за социальной помощью, паспортный стол, медики.
Переселенці можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу, звернувшись за телефонами нуль шістдесят сім сімсот двадцять дев'ять шістдесят шість та нуль дев'яносто п'ять сто п'ятдесят один вісімдесят три двадцять один. Їх ви бачите на своїх екранах. Зараз усіх розселяють по готелях і гуртожитках не тільки Дніпропетровська, але й Дніпродзержинська, Новомосковська, Жовтих Вод. Добровільці беруть родини до своїх осель. Найближчим часом центр допомоги переселенцям створять і у Запоріжжі. Працівники звертаються до небайдужих із закликом: цим людям дуже потрібна будь-яка ваша допомога. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.